Будь-які засоби захисту українського неба добрі. Втім, чи справді одні можуть бути кращими за інші в наших реаліях? Уявіть бойовий літак, що не поступається характеристиками знаменитим американським Ф-16, але простіший в обслуговуванні, не вимагає дорогих ангарів і здатен злітати з коротких автошляхів. Саме такий шведський «Гріпен». Докладно з перших рук від генерал-майора шведських ВПС і колишнього пілота такого літака усе про бойову машину і про те, за який час саме українським пілотам реально приручити шведських грифонів.
Про американський Ф-16 ми знаємо чимало. Як-ніяк союзники Голландія, Норвегія, Данія активно передавали їх Києву. Зараз в Україні до двох десятків цих літаків, і поставки від європейців тривають, на черзі Бельгія. А от про Гріпени, впевнений, багато хто до цього моменту чи зовсім не чув, чи знав не так багато. Отже, чим вони такі особливі і чим кращі?
Basically, I mean, both F-16 and Gripen are fighters.
Обидва F-16 і «Гріпен» – це винищувачі.
They are designed to do air defense missions, basically destroyed.
Вони створені для виконання завдань протиповітряної оборони.
So they both are very capable and good fighters.
Обидва дуже спроможні та хороші винищувачі.
The main difference is that the Swedish so Gripen is designed for being operated by strips.
Але головна відмінність – шведський «Гріпен» створений для обслуговування просто неба, взимку на коротких злітних смугах з використанням різних видів боєприпасів.
It's designed to be maintained outdoors, wintertime, on short airstrips, using a variety of different ammunition.
Йому не потрібні інженери та багато персоналу, вузьких спеціалістів, щоб піднятися в небо.
It doesn't need engineers and a lot of very specialized people to make it fly.
Його проєктували із розрахунком на наші шведські обставини, специфічний клімат, росіяни у нас просто за рогом і так далі.
So it's basically it's designed to.
Генерал Хелгесон – відставний пілот, 38 років служби у повітряних силах Швеції. Його думка цікава не лише тому, що він колишній командувач ВПС країни, а й тому, що був одним з перших в історії пілотів «Гріпенів», коли вони лише з'явились на озброєнні, провів понад 2000 годин у повітрі і, що називається, відчув цей літак.
But when it comes to Gripen, you can use a short runway, you can use a highway, you can make it reload it and refuel it with just a car, two softies and one technician.
Коли мова йде про «Гріпен», ви можете використовувати коротку злітну смугу, можете використовувати автошлях, можете перезарядити його та заправити лише використовуючи один автомобіль, двох строковиків та одного техніка.
And you can do it when it's dark outside, when it's raining, it's snowing.
І ви можете робити це, коли на дворі темно, коли йде дощ, сніг, вам не потрібен гарний ангар з опаленням і хорошим освітленням і таке інше.
You don't need to have a nice hangar heating and good lights and stuff like that. It's simple to operate and it's very capable in the air.
Тож він досить простий в експлуатації і дуже спроможний у повітрі.
Серед військових жартома порівнюють американські F-16 та F-35 із дорогими розкішними машинами «Ламборгіні» світу авіації. А «Гріпен» зі зручним позашляховиком. В мирних умовах і те і інше потрібно у гаражі. Але під час війни невибагливість військової техніки, зокрема щодо стану злітно-посадкової смуги, є критично важливою.
Of Course, you need to have a runway.
Звісно ж, злітна смуга має бути і асфальтована, але достатньо, щоб вона була як звичайна дорога, безумовно, не посипана гравієм чи взагалі ґрунтова, втім вона може бути досить короткою, приблизно 800 метрів, як для зльоту, так і для посадки.
I mean, the runway needs to be asphalt. It needs to be like road. You cannot have a gravel road, or you cannot have dirt, of course, but you need to have a real runway. But it could be fairly short, like 800 meters or so, for both takeoff and landing. And that is good even if it's dark or if it's time with ice and bad weather, etc.
І це добре, бо немає особливих вимог, навіть якщо темно або взимку з льодом і поганою погодою.
So it's a
Ну і те, чому вчили молодих пілотів, коли Мац Хелгесон тільки починав літати на Гріпенах, і що знадобиться в Україні, це вміння швидко перемикатися між різними бойовими завданнями.
If you have trained the pilot to do this, it's possible.
Якщо ви натренували пілотів, це можливо, і якщо є відповідна зброя.
And if you have the weapons, it's possible. I mean, you can even have a multi-role.
Маю на увазі, літак повинен бути багатоцільовим, і ви можете змінювати ролі вже в повітрі, злетіти і виходитиме на удар, наприклад, протикорабельними ракетами.
You can swing roles in the air. If you go take off and go out for shooting, for instance, anti-ship missiles during a sortie, when you go back, if you have the right ammunition, like air-to-air missiles, you can leave a role in the air, shooting zero.
А при поверненні, якщо на борту є ракети повітря-повітря, переходитиме від морської атаки до протиповітряної оборони. Це цілком реально.
Але тут варто розуміти, скільки займатиме навчання українців, щоб це не затягнулось, бо у Штатах, наприклад, стандартний курс підготовки пілота F-35 за планом 2 роки. І це якщо офіцер вже вміє пілотувати інші літаки. Ну і хто, як не відставний шведський пілот, може нам про це сказати.
I think if you have been flying Su-27 or MiG-29, that kind of aircraft, and if you are fairly skilled in English, because you need also to have a language, then and you are experienced, you have been flying for at least like 5 years or more than 5 years, it will take some 3 to 6 months from when you start until you can get into the air and do some combat missions.
Якщо ви візьмете пілотів, які літали на Су-27 або Міг-29 і досить добре володіють англійською, бо їм обов'язково потрібна мова, якщо у них вже є досвід принаймні 5 років або більше, тоді навчання займе десь від 3 до 6 місяців, і вони зможуть підніматися в повітря на гріпенах і використовувати бойові завдання. Ми раніше тренували тут у Швеції чеських та угорських пілотів, які раніше літали на Міг-21 і Міг-29, і підготовка зайняла приблизно такий час.
Depending on the level of risk you want to take, of course, but something like that. We trained in Sweden, we trained pilots who used to fly MiG-21s and MiG-29s, in for instance, the Czech Republic and Hungarian aircraft.
Але також важливо підкреслити, необхідно вже зараз навчати техніків, навчати контролерів повітряного бою.
And they did a transition in roughly that time.
Неможливо ж воювати лише за рахунок авіації.
And if you are less experienced, of course, you need more time.
Потрібна додаткова логістика, забезпечення, системи командування і контролю.
But it's also important to
І з цим Швеція теж могла би допомогти, не треба навіть смикати союзників по НАТО, в країні є власні підготовчі бази і полігони. Інше питання, а якщо на фронті опиняться різні літаки різних виробників, і Ф-16, і Гріпени, і французький «Міраж», які Париж вже частково поставляв і обіцяє надати ще, чи можна їх об'єднати у рамках одного підрозділу? Іноді інтеграція – складний виклик, але не в цьому випадку, каже наш експерт.
in the air, when you do the actual air combat, it's good to combine different capacities because different aircraft are doing good things in different areas.
В небі, коли відбувається реальний повітряний бій, навіть добре поєднувати, бо різні літаки ефективні по-різному. Тому, на мою думку, використовувати їх у повітрі під час бою – це хороше рішення.
So I think combine them in the air and actually when you do the battle is a good thing.
А от на землі, у питаннях логістики, обслуговування та технічного ремонту, слід прагнути зберігати чистоту парку.
But on the ground, when it comes to logistics, service, and maintenance, you should try to keep it as pure one aircraft as possible and maintain and keep them apart.
Різні типи літаків тримають і обслуговують окремо. Це також стосується підготовки, безпеки польотів, тобто це вам вже зараз варто враховувати.
And also for training.
Ну і бойові завдання. Де саме, на думку відставного командувача ВПС Швеції, Україна могла би використовувати літаки, які поставлятиме його країна? Зважаючи на ситуацію з шаленими російськими атаками на мирні міста, про які і мій співрозмовник добре знає, що гріпени могли би змінити?
Air defense. It could be hunting down drones, it could be hunting down cruise missiles, and it could be defending against Russian aircraft.
Це точно може бути протиповітряна оборона, полювання на дрони, полювання на крилаті ракети, а може бути і захист від російських літаків.
But it could also be used as an offensive aircraft.
Водночас, знаєте, Гріпен може використовуватись і як ударний, запускати ракету класу повітря-земля або повітря-море.
That is, it could launch ground missiles, air-to-sea missiles. So it's depending on the situation, actually, what's happening.
Тож усе залежить від ситуації. Фактично, він не має обмежень щодо ролі.
So I think from that perspective, it's flexible and it's usable in many different roles.
Але найперше, чому ми вчимо пілотів-новачків під час тренувань на Гріпен, це протиповітряна оборона і конкретно протидія росіянам.
So it's not limited in any role, really. And basically, I think the kind of task, the first you learn when you start to train on the Gripen is air defense.
Тому захист від таких атак, які зараз відбуваються в Україні, коли Москва використовує дрони, літаки, крилаті ракети, є головним пріоритетом у навчанні пілотів Гріпен.
And air defense against Russian or Soviet.
Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.